Василь Анатолійович, добрий день.
Добрий день.
Чи все задумане вдалося втілити на футбольному полі сьогодні?
Задумане втілилося, якщо б ми забили голи.
Наскільки важко будувати гру після втрати деяких основних виконавців? Помітно, що в команді нелегко в завершальній третині поля, коли суперник грамотно оборонявся.
Ну, втрата, звичайно, є футболісти, але у нас є дуже гарні футболісти. Ми працюємо над завершаючою фазою в тренувальному процесі, а це десь потрібна удача, десь мастерство футболіста окремо взяти. Да, у кожного гравця є мастерство. Допустимо, у суперника був у нападника один шанс, він його використав. Да. У нас е, треба для наших деяких гравців більше шансів для того, щоб використати, е, забити голи. По грі, я думаю, що сьогодні дві команди грали в гарний футбол для болівальників. І я думаю, що ми сьогодні не заслуговували на поразку. По моментах, я думаю, якщо там не в емоціях, то десь ми в равному моменті. Ми перші п'ятнадцять хвилин ми, ми, ми имели два-три моменти біля ворот суперника. Ми дуже потужно почали перший тайм, звичайно, грали по вітру, нам десь проще було. Другий тайм вже у суперника було преимущество в вітрі, але ми намагалися грати сьогодні в футбол. Ми і в другому таймі бігли, намагалися доставляти м'яч в останню третину. І коли навіть пропустили гол, то есть ми ще, у нас були сили, ми туди біжали, навіть на півмоменти, які, ну, опять же, це удача повинна, ми заслужити. Я думаю, що ми залишили це на наступні ігри.
Чи задоволені саме малюнком та самовіддачею гравців в сьогоднішній грі?
Ну, я сказав хлопцям, поблагодарив, тобто гра для вболівальників, для тренерів. Дуже якісна гра з обидва з двох команд. Грали сьогодні команди, які претендують на прем'єр-лігу, і вони претендують заслужено. Да? Тобто десь, я ж вже сказав, майстерність окремих взятих футболістів в завершальній фазі суперника рішила сход. У нас, я задоволений грою, у мене до хлопців немає ніяких претензій, крім треба забивати. Для того, щоб перемагати, треба забивати. Не боятись пропустити гол, але треба забити на один гол більше, ніж суперник, тоді ми виграли.
Дякую.
Ну, дякую.
Сергій Миколайович, добрий день.
Доброго дня.
Чи були якісь конкретні завдання для підопічних саме на цю гру, і чи все таки намагалися грати в свій футбол?
М, Завдання на гру було одне – виграти. З чим хлопців наших і вітаю. Рахую, була дуже цікава, змістовна гра.
Можливо, трошки, так би мовити, погодні умови, вітер сильний. В першому таймі він був на користь більше команді «Кудрівка». Ну, там пару моментів створили, але в нас було два стовідсоткових теж моменти, коли Данило Кравчук і після стандарту. А в другому ми внесли трошки корективи, і вітер вже був, був нам трошки на допомогу. Ми чекали свого шансу. І саме головне, що ми нічого не дали створити біля своїх воріт, крім штрафного, який, ну, здорово зіграв Олег Білик. А ви, ви, ну, якби, знаєте, такі ігри, коли дві рівні команди грають і гра йде до забитого м'яча. Нам пощастило його забити, і ми сьогодні виграли.
А психологічно команді важко тримати першу сходинку, чи все-таки це просто для вашої команди?
Ви розумієте, це саме складне, вообще, що в футболі може бути, це психологічна стабільність. Футболісти ті, які за рахунок психології можуть тримати удар і, знаєте, покращувати свій рівень, ті будуть, ті, ті тільки футболісти грають на високому рівні. Ну, я радий, що моя команда, вона тримає цей психологічний тиск, і поки ми з високо піднятою головою виходимо з цієї ситуації.
Ваша команда є головним претендентом, щоб підвищитись у класі. Вже є певні думки щодо підсилення команди новими гравцями?
У мене тільки думки, наступна гра, яка відбудеться в п'ятницю проти команди «Юкса». Я, ми надалеко не загадуємо. У нас було чотири фінали, ми зіграли в нас ще чотири фінали попереду. Коли ми вже гарантуємо, так би мовити, офіційно собі місце, тоді можна буде і розмовляти про якесь потенційне підсилення. На сьогоднішній день ніяких думок, думки є, але вони так десь там дуже-дуже далеко.
Дякую, з перемогою.
Дякую вам.